Слава Україні, панове! І слава нашій українській армії! Слава нашим героям! Слава нашим братам і сестрам, яких, попри всі негаразди, попри всі політичні розділення, підтримує більшість українців. Панове, коли мені пишуть, що не треба розбрат вносить, панове, який розбрат? Єдине, що нас тримає разом, міцно тримає, це наша армія. Єдине, що нас спасає від ворога, це наша армія. Панове, це наш український рід, наш український народ. Бо у нас не тільки українці воюють. Нас єднає, знаєте, як кажуть, кровне братерство по пролитій своїй і ворожій крові. І наші самоназвані брати, які скільки років нас переконували, та досі вийдіть там в чат-рулетку, я, правда, не виходжу. Мені неприємно розмовляти російською мовою. Знаю досконало. Можу читати написаний на російській мові текст одразу українською мовою. Але мені не подобається. І не подобається вона мені після того, як я послужив в Афганістані, коли півтора роки розмовляли навколо мене російськими матюками. Ну, хто знає, в армії служив, то знає. Мат на маті матом поганяє – це російська мова. Справжня російська мова. Практична російська мова. Але не про мову зараз іде розмова, панове. Дуже дивно виходить. Мені от звертаються, кажуть, чому всі мольфари разом не зберуться і чому вони разом не знищать оте все, що нам заважає жити і все. Панове, справа в тому, що задача мольфарів, власне кажучи, допомогти людям жити. Мольфар не має права вмішуватися в життя світу. Він має право вмішуватись тільки туди, де йому дозволено. Якщо людина візьметься лікувати без дозволу, то користі з того не буде.
Це начебто незрозуміло. Просто буде убрана одна болячка, яка заміниться іншою. Згадайте, по скільки років багато людей ходить в лікарню, вилікували одне, почалось друге, вилікували друге, почалось третє. Чому? Тому що займаються зціленням людей ті, кому на це нема благословення. І не відбувається зцілення, відбувається зняття симптомів. А кажуть так, що Творець посилає тілесні клопоти людині, щоб вона якось зацікавилася душою, звернула увагу на душу, згадала, що вона в неї є. І це дуже важливо. І ще одне питання. Як же це так буває, що Творець, він не знищує отих поганих людей? Панове, а я вам розказував, що є реінкарнація. Ми всі недосконалі. Мені доводилося зустрічати таких людей. Ну, переважно це недоучки віруючі, які вважають себе віруючими, які кажуть: я безгрішний, я повірив в Ісуса Христа. Окей, добре. Але якби ти був безгрішним, то тобі не місце тут на землі. Це, знаєте, не місце академіку в третьому класі школи. В третьому класі, в першому класі, в другому класі. Академіку місце там, на горі. Так само і поки ти в школі, як ти не вважай себе академіком, ти школяр. І ми тут всі школярі, панове. Так чому ж наш Творець любить, також любить? Ісус Христос сказав, що наш Батько Небесний, Він любить всіх. Чому Він любить всіх? А справа в тому, що я вже цей приклад приводив. Ну от прислали вам по пошті, чи десь ви там купили якусь рослину, яка для того, щоб краще вона зберігалася, корінець, він там замішаний, перепрошую, в кізяках і глині, щоб воно прийнялося. І воно зовсім не схоже. Ви тримаєте в руках отой корінець, чи той любитель квітів. Він тримає цей корінець, ну воно ніяк не гарно, і пахне недобре, і все. Так чому ж він до нього так трепетно відноситься? А тому, що він знає, яка квітка з нього виросте. Можливо, не в цьому житті. Можливо, ще одне життя треба буде прожити, ще одне. Але ми всі піднімемося вгору.
Але, панове, чи не витікає з цього, що нам тоді оборонятися не треба? Та ні, панове. Оборонятися треба. Бо саме оборона, саме взаємодія, саме боротьба, вона створюється при боротьбі. Людина позбавляється від своїх гидких рис і показує свої найкращі риси. Так і є. Тому, гонячи, нищачи тих ворогів, які прийшли до нас, тих істот, які зараз мають пусту душу. Бо, знаєте, от дехто не розуміє, в чому ж справа. Ну, задається питанням, не то, що не розуміє, а задається питанням. Ну, от іде там якийсь хлопець чи хто, бере камінь і просто так от кидає в вікно. Навіщо? Панове? А ситуація проста. Зверніть увагу, як зараз скільки людей зацікавлені адреналіном. Вони шукають адреналін. Вони з моста стрибають там на резинки, на вірьовці. Дійшли до того, що 10 стрибає, а в одного резинка буде невідомо в кого із них резинка довше, і він розіб'ється. Вони на це йдуть. Вони шукають адреналін. Чому? Справа в тому, що коли у людини душа не пуста, то вона здатна до почуттів, високі почуття. От згадайте, є такі випадки, коли запеклий наркоман, який вже там донаркоманився до краю, і раптом закохується в якусь дівчину, і він все це кидає заради неї. Чому? Що, він раніше не відчував відчуття позитивні від сексу? Чи ще чогось? Ні. Але справа в тому, що до того сексу, до всього додається духовні почуття, високі почуття. І ніяка наркота не може досягнути того рівня. Але це тільки в тому випадку, якщо в людини не пуста душа. А якщо в людини душа пуста, то вона тоді заповнює пустоту відчуттями. І це якраз отой адреналін і таке інше, панове. Так от, ми в житті, тут, на землі, щоб боротися, щоб не зупинятися. Є такий відомий експеримент, Назвали його Всесвіт 25. Що він собою являє? Це, як вчені, звичайно, роблять дослідження не на людях, а на тваринах. На мишах. Мишам зробили мишачий рай, нірок скільки завгодно, їжі скільки завгодно, води скільки завгодно, живи. Запускають пару мишей, і вони починають жити. Розмножуються, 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 розмножуються. Чудово, все чудово. Вони навіть не заповнили всі свої нірки, які можливо заповнити. У них немає проблем, нема за що боротися. Їжі скільки завгодно, місця скільки завгодно, немає теми для боротьби. І в якийсь момент мишачі самці перестають звертати увагу на самок, вони їх не приваблюють. Самки не цікавляться самцями, вони там за своєю шкіркою доглядають, умиваються, все. Самки самками цікавляться, самці самцями, тобто починається оце, власне кажучи, коли перестає, скажімо так, коли починаються збочення, це ознака того, що наближається виродження. І коли хтось доводить, що це вони вища раса, це ми тут от такі, перепрошую, виродженці. Як би це не доводили, як би не репетували, панове, але те, що не може продовжуватися, це кінцеве. Так от, панове, настає час, і ця колонія вся вимирає до єдиної. Повторювали 25 раз. Результат той же самий. Тому я дійшов до такого поздоровлення. Коли я поздоровляю людей, поздоровляю друзів зі святом, днем народження, побажання, то я кажу, я не бажаю тобі легкого життя, але бажаю, щоб ти був щасливий, щоб ти була щаслива. І, як на мене зараз, на моє розуміння, то мені здається, що це найоб'ємніше побажання. Ну, а так, панове, розмова взагалі-то, бачите, виходить просто роздуми на людську сутність, на те, що в нас відбувається. Я тут, дозвольте, вам віршика прочитаю. Цікаво в білім світі жити, казки муркоче сірий кіт, стуляють очі на ніч квіти. Який предивний білий світ! Все так, все правильно, все світло. У ньому скільки дивних див. Що іще треба чоловіку? Радів собі б та мирно жив. Але не може, хоче більше. І починається біда. Земля тому наскрізь прогіркла, по ній тече сумна вода.
Великий Боже, ти прости нас, прости, що в нас нема стида. Спасибі за твоє терпіння. Ми ростемо ще, в цім біда. Так, панове, я вже казав не раз. Повторюю висловлювання мудреця Абуль-Фараджа. Всіма бідами в світі людство завдячує тим, хто захотіло мати більше, ніж заслуговують. Вони джерело всякої біди. Панове, але чому ми не розуміємо інших людей? Чому ми не можемо розгадати, хто вони, що вони? Ну, по-перше, давайте згадаємо, хто є найбільш гарячим, хто є найбільш категоричним. Звичайно, молоді. Кажуть, це от молодий максималізм, все. А яка основа цього максималізму? А вони життя бачать просто плоско. Їм все зрозуміло і все понятно. Чому? А тому що, коли ми живемо, ми створюємо свою формулу життя. І ми додаємо до неї свої змінні, додаткові, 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 додаткові поправки. І чим більше людина прожила, я не кажу, знаєте, вибачте, будь ласка, є ж іще люди, які, як казав один мій знайомий, каже, коли йому сказали, що я там скількись років цьому присвятив, то він сказав так. Каже, а коняка все життя пушку тягала, а стріляти так і не навчилася. Є люди, які живуть, і що рік вони прожили, що 100 років проживуть, досвід буде один. Але якщо все-таки людина збирає досвід, то в неї з'являються додаткові, додаткові правки. І те, що молодій людині здається все просто, от обрубать, зробить, і все буде чітко. Ну, до речі, на таких дуростях Жириновський ловив людей. Він казав прості, неправильні, але дуже прості і зрозумілі речення, сентенції. А коли людина довше живе, то вона розуміє, що все не так просто. І чим більше вона цих непростостей розуміє, тим повніше в неї розуміння того, до чого треба готуватися і що треба робити. Але, панове, а чому ми не розуміємо себе? А ми не розуміємо свої рішення дуже часто. От ми хочемо щось зробити і раптом робимо, ну, зовсім протилежне. Зовсім не те, що нам думалося. Ми так все розраховували, все. І якась безвольна людина, вона йде мимо шинка, ну, умовно, шинок там, тут ресторан, і не може пройти, та завертає. Чому так?
А тому, що насправді нами керує не розум. Розум – це тільки один із аргументів. І, на жаль, в багатьох людей не найсильніший. А в нас керують мотиви, емоції. І там є така зона, де приймаються насправді всі рішення. Сфера мотивів. І там мотиви: хочу пить – мотив. Вода далеко, мені ліньки йти – другий мотив. І так далі. Треба взуватися, а взуватись треба зараз одягати шкарпетки, де їх загубив, і це все мотиви, мотиви. І по цим мотивам людина може зателефонувати по телефону і замовити воду, щоб її привезли, щоб не йти. Або підніметься, або дружину погукає. Розумієте, да? Так от справа в тому, що ми не контролюємо всі мотиви. А не контролюючи всі мотиви, це уявіть собі, що от йдуть збори, де люди голосують. І все б нормально. Тільки от уявіть собі, така дивина штука, коли, наприклад, із цих, які тут приймають рішення, ви чуєте тільки слова, наприклад, трьох, двох, п'яти чоловік. А на засіданні приймають участь 30 чоловік. І от рішення для вас буде неочікуване. Розумієте? Ну от у нас було, коли я служив в Афгані, ми знали, що якщо попадеш в полон до душманів, тебе замордують. Мордували страшно. Ну, власне кажучи, кацапи також. Просто їх не так вишукано, в них нахабно, примітивно. А мусульмани, у яких, ну, гірські люди, у них великі традиції знущання над ворогом. Я не хочу їх зараз озвучувати. Ну, не треба поповнювати чиюсь скарбничку знущаннями. Хоча насправді в Афгані кацапи творили дуже багато страшних речей. Так от у нас кожного був свій патрон. Останній. Отут в штанцях маленька така кишенька, і там лежав один патрон. Якщо всі закінчуються, цей буде твій. І були випадки, коли справді доводилося користуватися цим останнім патроном. Мені, слава Богу, не доводилося. Було таке випадок, коли, ну, задумався, що ну невже доведеться останній патрон, коли закінчаться патрони. Ну, до того не дійшло, слава Богу. А були випадки, коли, наприклад, бетер з нашими хлопцями затисли, вони до останнього відстрілювалися.
Вивели з ладу кулемети, попсували радіостанції, все. Всі пострілялися, водій попробував обхитрити. Заліз туди ззаді в двигуни. Ну, його достали. Я думаю, що він пожалів, що він не застрелився. Але, панове, я до чого це кажу? На словах всі були готові не здатися живим в полон. Насправді не змогли. Чому? Тому що ми не контролюємо повністю свою сферу мотивів, і ми не знаємо, які рішення там домінують, які мотиви там. Людям допомагають психоаналітики, які допомагають людині зрозуміти себе. Але мова не про це, панове. Мова йде про те, що проходить час, і ми себе краще, краще розуміємо. У нас зараз іде війна, яка нам, попри все інше, допомагає зрозуміти себе, переоцінити своє життя. Люди, які раніше шкреблися там в хату більше, там іще що-то, іще що-то, зараз роздовбали хату, та й ладно. Ми живі, рід живий, ми цілі. Люди починають розуміти те, що головне, панове. І не так, ми вже більшу частину війни ми пережили. Ми вийдемо з цієї війни. Ми будемо дуже бідні матеріально, але збагачені духовно. Ми завдяки цій війні отримаємо те велике знання. Ми зрозуміємо, що таке ворог. Сталася найстрашніша біда з нашим народом. Ми втратили відчуття ворога. І саме завдяки цьому в нашій країні скільки років безчинствували наші вороги. Вони розпродавали нашу армію, вони знущалися над людьми. І люди, знаєте, так схилилися, і вони це терпіли. Панове, тільки єдиного ворога укоротили на голову, це був такий Бузина. Ну, достав, я так розумію, когось. Але скільки таких бузин, таких бур'янів в Україні в нас виросло, росло, викохалося. І ми їх терпіли. Панове, це вороги. А після Афгану я зрозумів одне. Ворог – це та істота, яка, коли ти йдеш вперед, не повинна живою залишатися в тебе за спиною. Так от, панове, можливо, тут мої роздуми трошки такі непослідовні, Але, панове, у нас війна. Ми перемагаємо. І уроки війни нам повинні допомогти в повоєнний час. Ми, змінивши наше ставлення до ворогів, уже не дозволимо так нами маніпулювати. Ми прояви ворожості уже не будемо терпіти. І чим менше ворогів залишиться в Україні, тим краще ми заживемо. Чим швидше, різкіше ми будемо відповідати на всякі випадки агресії, не зовнішньої, внутрішньої. Коли у нас хтось казав: «Я сторонник то есть Советского Союза, русского мира», і ще що-то. І ми так: «Та ну, ви ж демократи». Панове, з усіх сил треба такій людині допомогти прийти в її країну, про яку вона мріє. Я вже колись казав, по моху на деревах, не чемодан вокзал Росія, а копняками в напрямі, куди їм хочеться. То що ж, панове, я вже знову забрав ваш час. Прошу мене простити. Дякую за увагу, кого хватило терпіння. Тримаймося разом. Ми українці, ми український рід, який поповнився нашими кровними братами. І разом ми відстоїмо Україну, проганяємо ворога. І після війни, по війні, ми не дамо можливості нашим ворогам нас обдурити. Вони дуже сильно розкаються, закаються, зарікуться щось пробувати зробити проти українців. Тож слава Україні, слава нації і смерть нашим ворогам. Удачі, панове!